Якісь слова підтримки, мотивації для Збройних сил. Я думаю, зараз це найпотрібніше.
Почути хотів би в ньому якоїсь впевненості, тобто і переконаності, те, що ця війна закінчиться, тому що люди морально виснажені, втомлені.
Позитивні прогнози і якусь надію, що найшвидшим терміном вона закінчиться.
Я не думаю, що я почую від нього прям доцільну якусь відповідь, тому що мені здається, що він не може передбачити того, що, типу, відбудеться. Але, ну, щось таке, що, типу, буде далі, я би спитав.
Я би хотів почути більш реалістичну відповідь, скажімо так, щоб він не давав неправдиві надії, але відносно і сказав все як є.
У мене одне, одне питання: коли закінчиться війна?
Які державні програми забезпечення зараз запроваджуються для розвитку Збройних сил?
Цікавить, коли буде мир в нашій країні, коли наші хлопці не будуть гинути.
Запитав би його, яке от бачення його, зокрема, в тому, як він бачить от цю війну от закінчити, тобто як її перемогти, і з якими силами взагалі, і як е, світова спільнота підтримує його.
Треба обдумати.
Я просто би щось таке, знаєте, типу, людське запитав, типу, як ти, і все.
Я би запиталась, певно, що він їсть на сніданок або якось таку.
Якось так.
Таке банальне питання.